А в центрі Києва вибухнула граната, поранено двох людей. Невідомий погрожував директору Українського дому та кинув в нього вибухівку. Очевидці допомогли його затримати і викликали швидку. В МВС кажуть, цитую, «Вибух сьогодні – це яскравий приклад необхідності переформатування нинішнього Майдану». Після вчорашнього прибирання Хрещатика комунальниками мешканці наметів за ніч звели ще кілька барикад. Чому вони чинять опір і чи планують йти з центру столиці, з'ясовувала Ольга Скотникова.
Я прийшов перевірити, що тут відбувається, тому що сьогодні вночі група людей підходила до Київради, кидали коктейлі Молотова. І в цьому напрямку я хочу сказати, якщо такі речі відбуваються, у нас є інформація, що тут на Майдані знаходиться велика кількість зброї. Вчора велика кількість зброї була вилучена.
Мер Києва зранку на Майдані. Тут на проміжку Хрещатика від Городецького до Інститутської зосереджено намети. Вночі укріплювали барикади. Їх завалили стовбурами сосен, згорілими авто та шинами. Поблизу стоять свіжі пляшки з коктейлями Молотова.
Як буде далі? <laughs> Не знаю, я того не можу знати. Я ж не екстрасенс, щоб знати все. Їх стільки вчора було там, хотіли нападати, а потім передумали. Не знаю, що буде далі.
Силою не можна брати Майдан, тому що вони розуміють, що зараз під'їде просто підмога, підтримка. З Івано-Франківська, зі Львова їдуть люди, Айдар їде, вже приїхали.
Кияни не почуваються безпечно в центрі. Ті, хто підтримував 4 місяці Євромайдан, тепер бачать відмінності між учасниками Революції Гідності і нинішніми майданівцями.
Ці люди, процентів 80, вони ніякого відношення до революції нічого не мають. Ті на революції, які були, вони вже давно і в АТО, і десь працюють люди. Все. Якщо є бажання, все, будь ласка, все є, де захищати родину, нашу державу, все, пускай йдуть, працюють, воюють.
Майдан – це в серці Майдан, а не тут, то, в принципі, я з ним згодна. Тобто люди, які хочуть захищати нашу країну, вони на сході зараз.
Після зустрічі мера з киянами та мешканцями Майдану досягнуто домовленості про розбір наметів та звільнення Майдану.
Сьогодні буде звільнення.
Зараз, ну, звільнені
9 годин буде, це, сказав прокурор.
КамАЗи вже хлопці віддають, там крани, тобто
Тобто сьогодні рух по Хрещатику буде.
Я думаю, що так, хлопці.
Ольга Скотникова, Сергій Тищенко, Перший національний.
Що зараз відбувається в центрі столиці, дізнаємося від нашої колеги Яни Танчак. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Яно, вітаю. Отже, чи мають змогу комунальники поприбирати на Майдані?
Вітаю, Ілоно. Ну, власне, вже розібрали повністю барикаду з боку Європейської площі. Тут все розчистили, прибрали сміття з боку вулиці Інститутської і біля будинку профспілок. Ну, власне, сміття вивозять, а шини залишають на Майдані і звозять їх до сцени. Це вимога самих майданівців. Поясню, чому. Вони вимагають, щоб сьогодні до 8 години вечора Правоохоронці відпустили їхніх побратимів, яких вони заарештували кілька днів тому. Вони, за даними правоохоронців, намагалися захопити ресторан неподалік. Це були чоловіки, озброєні в балаклавах. Вони представилися самообороною Майдану. Самі ж майданівці кажуть, що це провокація, підстава, що цього не було і просять їх, вимагають їх відпустити. В інакшому випадку зведуть нові барикади ще більше. Пропоную їх послухати.
Сказали, что, ребята, мы уберем. Освободите наших ребят. Вот мы посмотрим, как они освободят наших ребят, которые забрали и держит милиция наших пацанов в тюрьме. Мы просто посмотрим. Потом опять же поставим. Если они не выпустят, мы опять поставим баррикады.
Наших хлопців. Поки що ми послухали Кличка, то що він тут багато гостей. Розумієте, ми поки що думаємо, що будемо робити, тільки ми вам зараз не скажемо.
Яна, що там зараз відбувається в ці хвилини? Є якісь сутички?
Ілоно, тут зараз спокійно. Мешканці Майдану сидять по своїм наметам, чекають до завтра, не признаються, як будуть себе вести, коли будуть прибирати барикади. Комунальники нам розповіли, що сьогодні майданівці не дуже охоче з ними співпрацювали і зовсім не допомагали. Ілоно.
Дякую за останню інформацію. Це була Яна Танчак про події, які зараз відбуваються в центрі столиці. Продовжуємо.